Вітаю, друзі! Україна продовжує перебувати в центрі світових новин. Проте Сполучені Штати, які є одним із ключових союзників України, не вражені новим планом перемоги Зеленського і навіть в Конгресі вже розпочали розслідування щодо його останнього візиту. Тим часом джі сім ухвалила важливу декларацію про підтримку України. Але є й інші тривожні новини, як от, наприклад, атака кинджалів. І, звичайно, поговоримо, чи захопить ворог Вугледар. Давайте розбиратися в деталях, не пропускай важливе, поїхали. Спочатку спробуємо дати відповідь на питання, чи захопить ворог Вугледар. Американський інститут вивчення війни повідомляє, що російські війська зайшли в східну частину Вугледара. Зокрема, росіяни могли захопити вулицю на сході міста та шахту Південно-Донбаську номер один. Руслан Микула, співзасновник аналітичного проєкту Deep State, прогнозує, що втримання Вугледара на Донеччині стає все складніше. А, до речі, українські військові стримували російський наступ на Вугледар понад два роки, але тепер ситуація загострюється. За словами Микули, росі... російські сили створюють такі так звані клешні і оточують місто, і щоб його утримати, потрібно розірвати цей маневр. Аналітик вважає, що питання захоплення Вугледара – це лише кілька днів або тижнів. Ця ситуація може вплинути на подальший хід війни, адже контроль над Вугледаром – це стратегічно важливо. Також російська армія продовжує здійснювати атаку на Україну. Нещодавно були зафіксовані нові удари ракетами «Кинджал» по Хмельницькій області. А в небі перебувало чотири винищувачі Міг тридцять один К. Вони випустили три ракети по Україні. Ці ракети є одним із найпотужніших у російському арсеналі, і їхня здатність пробивати протиповітряну оборону України робить їх особливо небезпечними. Але є й хороші новини. Українські військові продовжують досягати успіху. Зокрема, нещодавно з «Хаймарс» було знищено колону російських вантажівок на Донеччині. І це ще одне підтвердження того, що Україна ефективно використовує зброю, надану Заходом для протистояння російським силам. А що там відбувається на міжнародній арені? Сполучені Штати Америки не вражені планом перемоги Зеленського. Адміністрація Байдена та американські високопосадовці, здається, не дуже захоплені планом перемоги, запропонованим з президентом України. З одного боку, українська сторона підготувала докладний запит на додаткову зброю та зняття обмежень на удари по російській території. Але цього, на думку США, недостатньо. Вони очікували більш чіткої стратегії щодо політичних і економічних реформ, які допоможуть Україні в довгостроковій перспективі. Але навіть незважаючи на скепсис, зустріч у Вашингтоні між Байденом і Зеленським обіцяє стати вирішальною.
Далі ситуація стає все цікавішою. В Конгресі С Ш А почалися розслідування через візит Зеленського до Пенсильванії, де він відвідав завод із виробництва зброї. Республіканці підозрюють, що адміністрація Байдена могла використати цей візит як частину кампанії Камали Гарріс. Спікер Палати представників С Ш А Майк Джонсон звернувся до Зеленського з вимогою негайно звільнити посла України у С Ш А Оксану Маркарову через нібито втручання в американські вибори. Республіканців образило, що у візиті на завод брала участь лише представники Демократичної партії і не було запрошено жодного республіканця. Це може створити додаткові проблеми для українсько-американських відносин. Такі дії можуть відштовхнути деяких американських політиків, особливо республіканців, від подальшої підтримки Києва. Але, схоже, все добре. Сполучені Штати Америки оголошують про новий пакет військової допомоги. Президент України Володимир Зеленський повідомив про новий пакет на суму в сім і дев'ять мільярдів доларів, який включає додаткову систему П П О «Петріот», ракети великої дальності, безпілотники, а також засоби для зміцнення оборонної промисловості України. І особливо важливим є надання крилатих бомб, які значно покращать здатність України вести бої на великих дистанціях. Я вам нагадаю, що ураження їх складає сто дванадцять кілометрів. Окрім того, С Ш А підтвердили підготовку на наступних, наступного року вісімнадцяти пілотів для літаків еф шістнадцять. І така підтримка є ключовою для зміцнення обороноздатності України, що особливо важливо у протистоянні з Росією. А в додаток до цього Пентагон закликав передати Україні снаряди з білим фосфором. Зазначається, що зараз Сполучені Штати використовують білий фосфор в артилерійських снарядах для створення диму і приховування пересування військ, а також для освітлення поля бою. І Пентагон рекомендує надати Україні артилерійські снаряди з білим фосфором саме для цього, а не для використання проти ворожих військ. Також, попри всі суперечки, країни джі сім підтвердили свою підтримку Україні, ухваливши спільну декларацію про довгострокову допомогу. І це не лише військова підтримка, а й допомога в економічному та політичному відновленні країни. Важливим є те, що світові лідери дали чіткий сигнал – вони не вірять, що Росія зможе виграти війну. Ця декларація дає впевненість, що навіть після війни міжнародна спільнота не залишить країну сам на сам із проблемами відновлення. Це також важливий сигнал для українців, які, можливо, вже втратили віру в швидке закінчення війни. Підтримка міжнародної спільноти залишається ключовою для майбутнього нашої країни. Далі новини від Росії, яка на фоні погіршення відносин із Заходом змінює свою ядерну доктрину, так заявив речник Кремля Дмитро Пєсков. двадцять п'ятого вересня Путін заявив про розширення умов для застосування ядерної зброї Р Ф. І тепер однією з них є атака навіть дронів. Тобто, якщо Росію атакує безпілотник, вона може застосувати ядерну зброю. Щось не до кінця зрозуміло. А, але Пєсков наголосив, що це не лише попередження, а й демонстрація серйозних наслідків для будь-якої держави, яка вирішить взяти участь в агресії проти Росії. Він підкреслив, що вони коригують ядерну політику Росії з урахуванням напруженості навколо її кордонів. Кремль також обіцяє згодом оприлюднити список країн, проти яких буде використано заходи ядерного стримування. І це стовідсоткові маніпуляції. Це ще одна спроба змусити Захід зупинитися підтримувати Україну. На ядерні погрози Путіна швидко відреагували С Ш А та Є С. Речник Євросоюзу Пітер Стано назвав заяви Путіна безвідповідальними і запевнив, що позиція Євросоюзу щодо підтримки України залишається незмінною. С Ш А теж вважають такі заяви невчасними і небезпечними для глобальної безпеки. Державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен наголосив на важливості підтримки глобальних ініціатив щодо розозброєння і нерозповсюдження ядерної зброї, вказавши на небезпечні ігри Путіна з ядерними загрозами. Таким чином, Є С і С Ш А переконані, що така тактика залякування не змінить їхню підтримку Україні у війні проти Росії. Ці події підкреслюють зростаючу напруженість між Росією і її західними опонентами та те, як ядерна зброя продовжує бути інструментом політичного тиску. Тим часом прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив про наслідки чергової масованої атаки Росії на українську енергосистему. Було обстріляно три об'єкти передачі електроенергії, один із них був у Миколаївській області. Попри це, енергосистема України залишається стабільною і вимкнення електроенергії не заплановані. А Німеччина виділяє сімдесят мільйонів євро на підтримку української енергосистеми. Ці кошти будуть спрямовані на забезпечення українських населених пунктів генераторами, котельнями та сонячними системами, що допоможе стабілізувати ситуацію в зимовий період. Далі погляньте, що робить Грузія. У Грузії правляча партія «Грузинська мрія» використовує війну в Україні для політичних спекуляцій під час передвиборчої кампанії. На банерах, які з'являються в Тбілісі, розміщені фото наслідків атак Росії в Україні, зокрема драмтеатру в Маріуполі, поряд із зображеннями мирного життя в Грузії. Підписи закликають обирати мир і не допустити війни. Це підкреслює, що правляча партія фактично підтримує наративи Росії, використовуючи страх війни для отримання політичних дивідендів.
Останні новини з України знову показують, наскільки складною та багатогранною є ситуація на міжнародній арені. Ти ж підписуйся на канал, щоб їх не пропускати. Разом розберемося, що відбувається в світі та Україні. Дякую, до зустрічі.